Привіт-привіт! Привіт усім! Сьогодні 1 травня, ось травень і настав. Всім гарного травневого дня. В нас дощики вже пройшли, стало теплішати, вже час сіяти огірки, садити помідорчики. Почекаю, земля трошки підсохне і буду засаджувати город далі. Хочу подякувати всім тим, хто дивиться мій канал, хто ставить вподобайки, всім, хто прихильно до мене ставиться, кому подобається мій канал, і навіть тим, кому не подобається мій канал, але вони все одно його дивляться з якихось причин. Дякую, дякую всім за перегляди. І дуже прошу вас, підписуйтесь на мій канал, я всім буду дуже рада. Всім пока, гарного всім травня. До нових зустрічей!